Та про встановлення зелених тарифів на електричну енергію, виробленою генеруючими установками приватним домогосподарством. Будь ласка.
Доброго дня. Відповідно до вимог закону України про альтернативні джерела енергії та порядку встановлення перегляду та припинення дії зеленого тарифу, а також враховуючи, що сьогодні відбувається останнє в кварталі засідання НКРЕКП, Департамент енергоринку здійснив перерахунок розмірів зелених тарифів та пропонує прийняти такі постанови НКРЕКП. Про встановлення зелених тарифів на електроенергію та надбавки до зелених тарифів за дотримання рівня використання обладнання українського виробництва для суб'єктів господарювання, про встановлення зелених тарифів на електроенергію, вироблену генеруючою установки споживачів, у тому числі енергетичних кооперативів, встановлення потужності яких не перевищує 150 кВт, та про встановлення зелених тарифів на електроенергію, вироблену генеруючою установкою приватних домогосподарств. Дякую.
Дякую за інформацію. Чи є якісь коментарі до озвученого питання? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято.